Але яким сортам варто віддати перевагу, якщо одна тільки вишня звичайна налічує понад ста тридцяти сортів, але ж є ще такі види вишні, як повстяна, степова і піщана. Важливі критерії вибору сорту вишні. Правильно вибравши сорти вишні для свого саду, ви зможете збирати хороші врожаї смачних плодів з середини до кінця літа, балуючи свій організм натуральними вітамінами і корисними речовинами, яких в плодах вишні міститься в надлишку. І це не рахуючи декоративних різновидів, які вирощуються виключно заради красивого цвітіння: строката вишня з плямистими листям жовто-білого забарвлення, плакуча вишня з спадають гілками і мальовнича вишня японська, більш відома всім як сакура, за кордоном її називають просто «дика вишня». Наскільки прекрасною може бути квітуча вишня, картинки в повній мірі не можуть передати, проте більшість садівників все ж намагаються вирощувати на своїх ділянках ті види культури, які приносять їстівні плоди. Особливо поширена вишня звичайна, сорти якої ми і розглянемо нижче. Чи вийде у вас виростити в своєму саду рясно плодоносні вишні з соковитими смачними плодами або ж всі зусилля виявляться марними, багато в чому залежить від того, які сорти ви виберете. При покупці саджанців зверніть увагу на такі сортові особливості вишні, як посухостійкість, потреба в світлі, стійкість до хвороб, зимостійкість, врожайність, самоплідність, регулярність плодоношення, скороплідність, терміни цвітіння вишні і дозрівання плодів. В умовах українського клімату рекомендується вирощувати сорти вишні з високою зимостійкістю і бажано самоплідні, щоб навіть при несприятливій погоді, коли бджоли не літають, запилення квіток було гарантовано. Якщо сорти спочатку будуть володіти високою стійкістю до поширених хвороб, це значно полегшить вам догляд за вишнею і захистить від втрати врожаю. Що стосується врожайності, одна доросла вишня повинна приносити за сезон не менше сім кілограмів плодів. Сорти найбільш популярні в українських садівників. Серед сортів вишні, які завдяки високій зимостійкості найкраще підходять для культивування в середній смузі Україні, можна відзначити наступні: вишня чорнокорка, щедра, молодіжна, болотовська, багряна, любська, шубінка, пам'ять Єнікієва, Волочаївка, Малинівка, Полівка, Гриот Московський. До самоплідним сортам відносяться щедра, молодіжна, болотовська, брюнетка, любська, пам'ять Енікеєва, Волочаївка, русинка, хмаринська, Расторгуєвська, полум'яна, шоколадниця, десертна волзька. Для плодоношення цим сортам не потрібні сорти-запилювачі, однак при наявності декількох сортів вишень в саду врожайність їх зросте. Не менш важливо вибирати сорти, стійкі до небезпечної грибної хвороби – кокомікозу. Не бояться цього захворювання сорти щедра, тургеневка, шоколадниця, Волочаївка, ассоль, сільва, хмаринська, студентська, Расторгуєвська, антрацитова, сільва. Рекомендуємо вам звернути особливу увагу на наступні сорти, які найчастіше зустрічаються в українських садах і користуються найбільшою популярністю у садівників за свої характеристики.
Тургенівка. Дерево виростає до трьох метрів, плодоносити починає з четвертого-п'ятого року. Цвітіння випадає на середину травня, а плоди досягають стиглості вже до початку липня. Тургеневка вишня досить урожайна, вона приносить великі серцеподібні плоди темного бордового кольору. На смак вишні солодко-кислі, дуже соковиті, м'якоть має темно-червоний колір, кісточка відділяється легко. Найчастіше вишня тургеневська використовується для приготування варення, соків, компотів, але і в свіжому вигляді не менш хороша. Зимостійкість самого дерева досить висока, проте квіткові бруньки здатні благополучно переносити взимку морози до мінус тридцяти п'яти градусів тільки при відсутності різких перепадів температури. Самоплідність сорту середня, для хорошого врожаю краще вирощувати поруч сорти-запилювачі. Щедрий. Назва сорту говорить сама за себе, вишня щедра цінується за те, що щорічно приносить в середньому по вісім кілограмів плодів з одного куща. Округлі плоди темного кольору мають приємний кисловато-солодкий смак, не розтріскуються. М'якоть соковита з легко відокремлюваною кісточкою. Дозрівають плоди до середини серпня, проте дозрівання не одночасне. У даного сорту зимостійкістю відрізняються не тільки деревина і нирки, квітки теж здатні переносити весняні заморозки. До того ж, вишня щедра стійка до посухи і до шкідників. Мониліозом і кокомікозом дерево уражається в середньому ступені. Сорт хоч і відноситься до самоплідних, в оточенні таких сортів, як маяк і полівка, приносять більш багатий урожай. Маля. При середній висоті вишня малятко здатна приносити по п'ятнадцять кілограмів з одного дерева. Червоні досить великі плоди відрізняються чудовими смаковими якостями і хорошою транспортабельністю. Дерево самоплідне. Плодоношення сорту починається з третього року, збирати соковиті плоди можна з середини липня. За рахунок високої зимостійкості дерево відмінно переносить зиму. До кокомікозу сприйнятливість у сорту слабка. Морозівка. До переваг сорту відноситься підвищена зимостійкість, швидкий вступ в плодоношення, несприйнятливість до кокомікозу, середня висота дерева і відмінні смакові якості темно-червоних плодів. За смаком вишня морозівка солодка з ледве помітною кислинкою, завдяки чому сорт вважається десертним, універсального застосування. М'якоть щільна, дуже соковита, інтенсивного темно-червоного кольору, як і сік, одержуваний з вишень даного сорту. Плоди дозрівають з другої декади липня, добре переносять транспортування. З мінусів – тільки низька зимостійкість квітковий бруньок. Апухтинська. Сорт пізніх термінів дозрівання, більше підходить для вирощування в теплих регіонах.
Вишня апухтинська відома серед садівників і під іншою назвою любська. Цінується вишня, фото ви можете подивитися у вкладці, за високу самоплідність, рясну регулярну врожайність навіть при відсутності запилювачів і раннє плодоношення, починаючи з другого року. Яскраво червоні великі плоди дозрівають до кінця липня. З одного дерева вдається отримувати до десяти кілограмів плодів. Через насичену кислинку вишні частіше використовуються для переробки. До плюсів можна віднести також той факт, що плоди не обсипаються з дерева довгий час. А з мінусів варто відзначити середню зимостійкість і слабку схильність кокомікозу. Перераховані сорти добре підходять для вирощування в Україні, а ось шпанка, вишня, районована для України. Українські садівники високо цінують цей сорт за невибагливість, невимогливість до ґрунтових умов, високу регулярну врожайність і хорошу зимостійкість. Що примітно, сік у вишні шпанка слабо забарвлений, прозорий, на відміну від інших сортів вишні.